З власним тепловим пунктом та із сучасними енергоефективними рішеннями у дошкільному закладі «Квітка Карпат» повністю реконструйовано систему теплопостачання. Її модернізацію здійснено в рамках програми «НЕФКО». Завдяки коштам Європейського Союзу у новому навчальному році «Квітка Карпат» створить для своїх вихованців та педагогічного персоналу цілковитий затишок і комфорт.
Ми, як компанія-підрядник, виконали комплекс заходів, пов'язаних з енергоефективністю, зокрема, виконані роботи з утеплення фасаду мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів, зроблено утеплення технічного поверху товщиною двадцять п'ять мінеральною ватою зі стяжкою, проведені роботи з гідроізоляції цоколю і утеплення його, відмостки, система водовідведення дощової води, підшива даху, встановлена система рекуператорів і замінено вікна на енергоефективні.
Як ззовні, так і всередині Д Н З максимально оновили і зробили навчально-ігрові та відпочинкові приміщення більш яскравими. Сучасні енергоефективні рішення створили відповідний мікроклімат для змістовного навчання та дозвілля.
Співпраці з НЕФКО дали великі результати, тому що у нас утеплився фасад, утеплилися горище, відбулася заміна деяких вікон, деяких дверей, облаштування рекуператорів. Рекуператор – це дуже важлива річ, тому що це треба вентиляційна система, яка працює на відпрацьоване повітря відхід і, і прибуває повітря очищене в природі.
Програма енергоефективності НЕФКО сприяє оновленню міських закладів освіти, особливо це важливо у період Великої війни, адже таку масштабну енергомодернізацію самотужки робити непросто.
Ми дякуємо Європейському Союзу, який через НЕФКО фінансує такі проекти, ну, зокрема енергомодернізацію. І цей дитячий садочок «Квітка Карпат», ви бачите, тут замінена система опалення повністю, замінені вікна, двері, утеплене горище, утеплені стіни, зроблена підсофітка, ну, тобто вже модернізований по тих вимогах енергомодернізації. Віримо в те, що це дасть нам економію приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків наших і тепла, і електрики. І дуже важливо, що цей дитячий садочок ми встигли зробити по програмі НЕФКО, тому що не просто було ці, давалися ці кошти в умовах війни, але все-таки НЕФКО підтримало, і ті проекти, які ми планували і розпочали ще до війни, вони профінансували в повному обсязі. Тому це не за кошти міста, а за кошти європейських наших партнерів.
Михайло Берзень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.